Нелегальний бізнес. Комунальники міста ведуть боротьбу з власниками кав'ярень та ресторанів за вулиці без літніх майданчиків. Підприємці не дуже охоче пристають на пропозицію демонтувати платформи, однак владу міста переважна більшість слухає. Про те, що чекає на неслухняну меншість, вже знає Христина Купльовська.
Літні майданчики повинні були згорнути до 1 листопада, однак деяким підприємцям такі правила не до вподоби. Одні демонтували не повністю, інші залишили майданчики такими, якими вони були влітку. Власників цього літнього майданчика наразі на місці немає, а офіціанти відмовилися коментувати ситуацію про його незаконне встановлення. Таких злісних порушників у Львові аж 70, переважна більшість у Галицькому районі. Проте комунальники знають, як з ними боротися.
Ми складаємо по можливості протокол про адміністративне правопорушення. Наш наступний крок – це звернення до відповідної районної адміністрації і відповідної прокуратури, тому що це є порушення правил благоустрою і відповідно до чинних нормативних документів міської ради районні адміністрації мають право здійснити демонтаж самовільно встановленого літнього майданчика.
Серед львів'ян літні майданчики досить популярні, однак охочих сидіти за столиками на вулиці взимку небагато.
Взимку не потрібно. Для чого взимку? Ну для чого взимку? Ну є свята, хіба що на різдвяні свята можна якісь одноразові такі, а так взимку хто буде сидіти в літньому майданчику?
Взимку, може, не зовсім актуально, тому що все-таки холодно, але влітку це насправді класна штука.
Літній майданчик можна і не демонтовувати, однак для цього потрібно мати дозвіл від управління архітектури міськради. Таких кафе і ресторанів в місті – одиниці. Христина Копльовська, Анатолій Лопаченко, Вісник.